Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в БКУ. Battle Cats Ultimate. Хто не знає, це гра дуже крута. І це ми проходимо однією колодою, командою. Цей рок, далі ІТФ і далі котк. Ми зупинилися на Тюркій. На індюку. Ого, чого собі. О. Це дуже легкий рівень. Так, музика, я думаю, тебе. Добре, пускай буде так. Виходимо, йдемо в, ну, коротше, йдемо. Це дуже легкий рівень. Знову ж таки, бик. Барани. Ну і все. Так. Greece. Греція. А ось і перші гріки. Греки. Ось і кулька. Кулька ушов. Так. Італії. Італія — це Італія. Тобто ми вже зараз уже в Італії. В Римі. Я так думаю, що так, коротше. На жираф. Так, Залишилося ось тут. Це такі баги. Не знаю, як ви там зараз бачите пулю. Надіюсь, що пулю білу бачите. Буде круто. Монако. А що в Монако може бути? Я думав, що Монако це жарка країна, але така холодна. Ми йдемо до босів, це буде ще легше. Spain, Іспанія. Так. Так. Я чогось не бачив, щоб ви писали коментарі. Так що пишіть. Це добре буде і для каналу, і для вас. Можливо, я вас упомяну в слідуючому відео. Добре, жираф так жираф. О, Франція це було? Франція? Франція? Real? Germany. Давай підемо, що там в Германії твориться. Коїться. А в Германії кальмари це вже домівки їхні. Ой. І все. Було б команда дуже слаба, було б дуже тяжко. А це дуже легко. Ну, добре. Пройшов ці три глави, ми вже можемо змінювати команду, якщо хочемо. Денмарк. Словенія. Японія.
Норвей. Це що, Норвегія? І так, давай пройдемо цю Норвегію. О, такі коти не за нас. Да ну, коти, давайте, давайте б'ємо котів. Молодець, б'єш тебе, забув. Неко. Коти. По-японськи. Грати японська ми граємо, ну, не прям в Battle Cats. Його ми будемо знімати. Ну, коли під цими всіма відео буде 50 лайків. До після Нового року. United Kingdom. Так, Британія, чи як там? Нет, Британия. Короче, не Британія. Мы уже в Гренландии і так. Ну, далеко. Там. Що так легко? Ого. Добре. Зате я знаю, що це вже близько к босу. Да? Ну тут Бразилія, це вже точно близько. Канада. Канада. Канада — це холодне місце. Болотяне. А це вже японське. А ну, Японію з Канади проганяємо. Так. Йдемо в Нью-Йорк. Подивимося, що в Нью-Йорку там коїться. Понял, давай. Нью-Йорк, Нью-Йорк. Це ми знищили Нью-Йорк. Так. Нью-Йорк, Бермуда. Я думаю, що за цю серію ми навіть зможемо пройти все. Так, це Париж. Це Бермуда.
Щоб ви знали, цей Бахамут, він настільки сильний, що все буде дуже тяжко для ворогів і буде дуже легко для нас. Джамайка, якщо що, вже у нас. І давай-ка вже на швидкості, щоб скоріше. Щоб вже за себе. Колумбія. Колумбія. Це що у нас? Там якісь стіни в Колумбії. Це Китай. Але Китай ми вже давним-давно перемогли. Ну-ну. Так. Бразил. Бразилія. І тут знову камінь. А ну. А ну-ка. Так. Аргентина. Чого вони так шумно говорять уже? Мачу Пікчу. Давай подивимося, що у нас в Мачу Пікчу. Коїться, і у нас тут дуже гарно все коїться. Тут лапша. О, ми вже дуже близько. Гаваї, я бачу, а після Гаваїв вже йде бос. І Стаїться. Ми його давай пройдемо навіть на X2 швидкості. І це у нас. Так. Мексика. Вийшов в Мексиці. У Мексиці. Ну, вийшли чешки. Всюди є, тільки не в холодних країнах, але. НАСА. Знову носоріг. Ну нічого. Опа.
НАСА — це така корпорація чи що, яка дізнається багато про космос, але я не знав, що є така країна. Хоча я не думаю, що це країна, я думаю, що це тут додали по приколу. В Лас-Вегасі. У Лас-Вегас залетів. Тепер давай в фільмах популярних голлівудських зніматися. Ну, добре. Аляска. Ну, все, тепер на Гавай. Зараз віддихнемо і знову на рівні нові підемо. Тут всі міні-боси є. Всі. Але ми зустрінемося кожного. Так. Це вже останні рівні пішли. Ну, місяць. Так. Бахамут відбиває по 100 тисяч. А у голови 100 тисяч хп, 2 тисячі. Так і вона дуже повільна. Слідуючий бос у нас темний імператор. Яндар. Ще на другому і 5 тисяч атаки. Він теж повільний. А дуже швидкий це Банбан. Дуже швидко б'є, дуже швидкий в нього швидкість. Але він не з самого початку виходить. Ну добре. Все, всім пока-пока, друзі. Сьогодні ми пограли в Battle Cats Ultimate. Пройшли перший еок. Всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!